Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вас запрошую на смачний салат. Вигляд в нього, як бачите, гарний такий своєрідний колір. Ви зрозуміли, цей колір дають бурячки. Отже, варений буряк ріжемо кубиками дрібненько. Сир твердий, у мене не виявилося одного, два кусочки різного. Огірки свіжі. Всіх продуктів даємо однакову кількість, як ви бачите, так, візуально. Варені яйця теж дрібненько нарізаємо. Солим, додаємо чорного меленого перцю і каррі я дала. Приправу каррі. Тепер готуємо заправку. Ложка сметани столова, одна столова майонезу, одна чайна французької гірчиці. Все гарненько перемішуємо і ще додаємо трошки соку лимона, небагато. Гарненько все перемішали, складники наші подружилися і ними заправляємо тепер наш салат. Завдяки цій заправці салат виходить такий своєрідний, досить смачний. Саме приправа каррі теж дає своєрідний смак цьому салату. Здається, всі прості інгредієнти, але салат виходить досить такий незвичний і надто смачний, якщо на мене. Ось такий. Салат десь постояв хвилин десять-п'ятнадцять, щоб подружилися всі інгредієнти, просочилися добре цією заправкою і можна смакувати. Повірте, дійсно дуже і дуже смачний цей салат. Готуйте, не пожалкуєте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал, буду вам дуже вдячна. До зустрічі!